Сьогоднішня прес-конференція проходить у напружений час для країни і міста. Такими словами розпочав Юрій Вілкул спілкування з журналістами по завершенні сесії. Тільки на цьому тижні криворіжці попрощалися з п'ятьма земляками, які загинули в зоні АТО.
В нашому місті вже 55 криворіжців загинуло. Торік була прийнята програма по підтримці учасників АТО та членів їх родин. В цілому на комплексну програму на 2015 рік ми заклали 7,2 мільйона гривень.
У місті півроку діє штаб допомоги військовослужбовцям, які воюють у різних підрозділах. Штабом вже акумульовано і передано на схід гуманітарну допомогу на 12,5 мільйонів гривень.
Вдячний всім небайдужим мешканцям нашого міста, бо ми створили штаби не тільки з тих, хто працює в виконкомі або за призначенням повинен займатися цими справами, але і з громадських об'єднань, з наших волонтерів. І дякуючи їм, відчутна підтримка воякам, котрі знаходяться в зоні АТО.
В місті надається практична допомога військовим частинам, які дислокуються на території Кривого Рогу, у вирішенні побутових питань. Здійснено капітальний ремонт та реконструкцію котельні і казарми номер 415 у 17-й окремій танковій бригаді. На це залучено 5,5 мільйонів гривень небюджетних коштів. Нині казарма – це цілком нове приміщення. Тут замінено усе, починаючи з даху і завершуючи підвалом. Військові задоволені, каже мер, бо ця казарма – одна з кращих в українській армії. Співпраця міста і танкової бригади не припиняється.
Ми, безумовно, і 611-ту казарму, це котра далі йде і займає наш 40-й батальйон, потрошку відновлюємо, зробили там вже опалення є, буржуйки всі убрали, і воду провели, якої зовсім не було, і каналізацію зробили. Ну, розпочинаємо і подальшу роботу. Я вважаю, що в 2015 році ми продовжимо цю роботу.
Кривий Ріг відгукнувся на трагедію в Маріуполі.
На сесії депутати підтримали рішення і виділили 500 тисяч гривень для мешканців Маріуполя, котрі постраждали і очікують підтримки від всієї України. Ми дві вантажівки вже відправили. Це і скло, і рубероїд, і шифер, і поліетиленова плівка, і інші матеріали для того, щоб могли відновити ті пошкоджені будинки, в тих районах, де були обстріли.
Торкнулися на прес-конференції теми тарифоутворення. Мер відреагував на закиди про те, що саме місто винне у затвердженні для криворіжців високих тарифів на тепло.
Дехто каже, що тарифи встановлені по даним, котрі давали з Кривого Рога, безумовно. Структура даних давалась що 10 років, що 5 років, що в цьому році одинаково для комісії, котра визначає регулювання цін на енергоносії. З іншими там цифрами, скільки Коштує електроенергія, там, топливо там, і ще інше. Але по вимогі тих структур, котрі надають Україні кредити, тарифи повинні бути економічно обґрунтовані. Такий підход.
Нові підходи в цьому році і до формування місцевих бюджетів.
Місцеві бюджети отримують додаткове джерело надходження від збору чотирьох податків. Це єдиного податка, транспортного податку, акцизного та нерухомого майна. По двом податкам, акцизному і транспортному, база оподаткування встановлені на законодавчому рівні. Ми їх просто продублювали. Акцизний податок ставка 5% від реалізації. Транспортний податок – це ставка 25 тисяч гривень на рік від тих автомобілів, які до 5 років експлуатуються і в котрих об'єм двигуна більше 3 тисяч кубічних сантиметрів. Коригувати місцеві органи влади ці податки не мають права.
Що стосується єдиного податку і податку на нерухоме майно, то тут депутати міськради могли вплинути на їхній розмір. Розпорядженням мера були створені тимчасові робочі групи за участі депутатів, громадськості, податківців та фахівців виконкому міськради. В результаті ретельного вивчення усіх пропозицій міськрада залишила ставку єдиного податку на рівні минулого року, а на нерухоме майно значно збільшила пропонований податковим кодексом розмір пільгової площі. Платитимуть податок ті криворіжці, площа житлових помешкань яких перевищує для квартир 85 квадратних метрів, для будинків 300 метрів. Оскільки до житлової нерухомості тепер відносять і прибудови, котеджі тощо, для різних типів об'єктів максимальна пільгова площа становить 385 квадратних метрів. Зменшені і ставки податку. Для фізичних осіб це гривня 20 за кожен квадратний метр понад пільгову площу, для юридичних – 12 гривень за кожен метр понад пільгу. По об'єктах нежитлової нерухомості ставки складають для фізичних осіб гривня 20, для юридичних осіб 4 гривні 20 копійок за квадратний метр. Як зазначив міський голова, в Кривому Розі встановлені одні з найнижчих податкових ставок в Україні.
Враховуючи те, що зараз і малому і середньому бізнесу дуже важко, і мешканцям нашого міста, тому ми виважено підійшли до цього податку, щоб не було навантаження на середній і малий бізнес, і на фізичних осіб, і на юридичних осіб.
Мер прокоментував і ситуацію в будівлі міськради, яка зараз зайнята пікетувальниками. До врегулювання долучився радник губернатора Борис Трейгерман. Діалог триває, поки що компромісу не знайдено.
Ми спілкувалися останні два дні із обласною адміністрацією, з правоохоронними органами, з тими, хто знаходиться в сесійній залі. Ставляться питання відставки 100% заступників, начальників управління, заступників начальників управління, і вони розкажуть, як керувати городом і кого ставити. Нами було запропоновано створити громадську раду нормальну, з всім, щоб там приймали участь не тільки ті, хто зараз знаходяться в сесійній залі, а могли громадські організації, об'єднання приймати участь, розглядати питання роботи управлінь, заступників, давайте подивимося по напрямкам і давати рекомендації. Давайте разом відкрито, відверто працювати в цьому напрямку. Ну, поки що згоди в такому конструктивному, законному руслі поки що не знайдено, але і обласна державна адміністрація на конструктивній позиції, на законній позиції, як іти в законному руслі по цим напрямкам. Давайте розглядати всі питання.
Мер наголосив, усі питання мають вирішуватися в рамках закону. Попереду місцеві вибори, тоді криворіжці і визначатимуться, хто керуватиме містом.